Вітаю на РБК-Україна. Війна наближається до Дніпропетровщини. Чи зможе Україна зупинити наступ росіян там? Чим росіяни штурмують Часів Яр і Торецьк? А ще про удари по Росії, мобілізацію та скандал навколо Умєрова. Все це обговоримо з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Ви ж долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, волонтери, які зараз знаходяться десь біля адмінкордону Дніпропетровщини, кажуть, що там вже чують вибухи в районі Стели за 30 кілометрів від Покровська. Раніше писали, що росіянам лишилося 5 кілометрів до регіону, а вчора росіяни кабами знищили ліцей. Тож ситуація загострюється. Чи слід вважати, що після Великої Новосілки росіяни підуть на Дніпропетровщину, на ваш погляд?
Багато лунає таких питань, такого ж типу. Тобто тут відповідь одна. Так, дійсно, фронт наближається до адміністративного кордону Дніпропетровської області, це не можна жодним чином заперечувати. І в цьому є докази, в тому числі і ті, які ви тільки що навели. Тобто люди біля розмежувальної стели, так, Донецької і Дніпропетровської області чують вибухи, чого раніше не спостерігалося. Але це не наступ на Дніпропетровщину, це наступ на Покровськ. І у рамках цього наступу на Покровськ, тобто обхідний маневр з південного заходу, ворог намагається зайти за Покровськ, він одночасно наближається до кордонів Дніпропетровщини.
Угу.
Скажу навіть більше, я це неодноразово повторював, можливий заход на територію Дніпропетровської області в рамках цього наступу. Оскільки ворог там намацує слабкі місця, ну і там, де він намацує, там як вода він просочується, і от таке просочування, воно може завести його на територію Дніпропетровщини. Безумовно, це буде використано в пропагандистських цілях ворогом, і цього варто очікувати, і цьому не варто буде дивуватися. Буде дуже багато заяв про те, що ми зайшли на Дніпропетровську область. Відповідно, буде реакція з нашого боку, ще буде більше питань стосовно цього. Але ще раз хочу повторити, це не наступ на Дніпропетровщину, це наступ на Покровськ.
Ну, а навіть символічний захід на Дніпропетровщину, він дійсно відкриває нові можливості для взяття Покровська. Це більш якісне оточення міста чи як?
Ну, для них є мета перекрити дорогу від Покровська і в бік Дніпро, тобто на Павлоград, на Дніпро. Вони можуть її перекрити де завгодно, вони можуть перекрити, спробувати, я підкреслю, можуть спробувати перекрити цю дорогу як в межах Донецької області, так, якщо їм вдасться намацати слабкі місця, то і зайти на територію Дніпропетровщини. Це так цілком можливо.
А що швидше станеться? Перекриття цієї дороги і оточення міста, чи все ж таки лобовий штурм міста Покровськ? Ми бачимо, останнім часом вони не штурмують прям сильно активно, лише там FPV-дронів стало більше у самому місті Покровська.
Ну і FPV-дронів стало більше в самому місті Покровськ, їх стало навіть за Покровськом, вони прилітають Покровськ. Це теж фіксується.
Ну, безумовно, їх можна зустріти на цих логістичних шляхах, які вони зараз намагаються перекрити, це теж треба враховувати в тому числі. Але, на мій погляд, спочатку вони будуть спробувати все ж таки оточити Покровськ, а вже потім будуть намагатися атакувати його в лоб.
Крім цього, росіяни активно штурмують позиції Сил оборони на Краматорському та Торецькому напрямках, бойові дії у Часовому Ярі і в Торецьку. І воєнний експерт Іван Ступак на РБК-Україна говорив, що день, два, три може вистоїть Торецьк. Ви погодитеся з таким песимістичним прогнозом?
Я не буду ставити тут дедлайнів і гадати, скільки він ще простоїть. Я лише буду констатувати, що так, там є просування ворога. І тенденція там, на жаль, поки що від'ємна. Ну, попри те, що величезні втрати ворог там несе, і це треба зазначити, тобто ворог там знекровлюється поступово, але він за ці втрати готовий платити. Життям своїх солдатів він платить за територію. Якщо нам подивитися, там такі метастази на територію Торецька, тобто бої тривають в самому місті, тобто не можна сказати в будь-якому разі, що Торецьк на сьогодні є окупованим, він знаходиться під контролем Збройних сил Російської Федерації, але це така сіра зона, вони там розповзаються по місту, просочуються, і загалом вони наступають. Така сама ситуація в Часовому Яру теж. Часів Яр, він такий протяжний, там, якщо подивитися на нього на мапу, він уздовж таки розтягнутий. І там теж, тобто, здається, ворог і не контролює велику частину міста того, але він контролює забудову, він контролює ті райони, де можна було б зараз організувати оборону, на превеликий жаль. І відповідно, він теж там просувається, і можна стверджувати, що тенденція там від'ємна. А Часів Яр тримається ще більше, він вже майже рік тримається. Теж він з'їдає російські війська, але так чи інакше вони все одно за це готові платити.
А чи можливі ефективні антикризові рішення там на Донеччині і Часів Яр і Торецьк, я маю на увазі нового командувача ОСУВ Хортиця Драпатого?
Знаєте, я не люблю і не хочу давати оцінки, поради командувачам, офіцерам, керівникам та начальникам Збройних сил України, бо скажуть, що такого, як я, не вистачає в Генеральному штабі з моїми порадами і з моїми, значить, побажаннями. Я думаю, що Михайло Драпатий, він має дуже багато таких антикризових кейсів, їх можна перераховувати. І північ Харківщини, ситуація довкола 155-ї бригади, котра там почала розповзатися, знову ж таки, на Покровському напрямку. То, на мій погляд, він там, ну, думаю, що він зверне увагу на проблеми зі злагодженням з керівництвом, з управлінням.
Як тільки йому вдасться це зробити, ситуацію налагодити, то має бути покращення становища.
Крім всього цього, росіяни активно штурмують, атакують в небі, вдарили по приватному сектору у Харкові, влучили у багатоповерхівку у Сумах, там загиблі. А натомість сили оборони також б'ють по стратегічних об'єктах Росії. Як ви оціните масштаби і роль останніх українських дронових атак по російських НПЗ, заводах? Наскільки ми дійсно послаблюємо спроможності ворога?
Ми так хочу навести приклад, буквально сьогодні були світлини, бомба ФАБ-250 навішана на український дрон
Угу.
написом Миколаїв. Значить, і цим дроном бомбили об'єкти нафтопереробної галузі в Брянській області. А ФАБ-250, ну, це солідна, солідна бомба. Нею можна і, значить, розшматувати і позиції, і завдати набагато більше шкоди, ніж завдає звичайний ударний дрон. Ну, це бомба, авіаційна бомба. І цим все сказано. А вкупі з дроном це високоточна зброя. Тобто це наша хороша відповідь на російські каби, котрі вже кошмарять наші позиції вже майже 2 роки цими кабами. От нарешті ми знаходимо власні відповіді. А дрон може бити на більшу відстань, ніж здатен, значить, використовуватись КАБ. КАБ – це десь 70-80 кілометрів. Зараз росіяни ще такі бомби почали використовувати не так давно. Ну, а дрон він може і далі летіти. Тому це хороша відповідь. І окрім цього, ми бачимо, що є призупинка певних російських НПЗ. Рязанський НПЗ призупинений, НПЗ в Кстово, Нижегородська область, там теж його вчора бомбили. Тобто, якщо вдасться зупинити принаймні ці НПЗ, Новошахтинський НПЗ зупинений. Ну, от сьогодні було повідомлення. Тобто ми зараз б'ємо по російському бюджету. Бо нафта – це російський бюджет. А російський бюджет – це продовження війни. Тобто абсолютно логічна цепочка, логічний ланцюг, який абсолютно зрозумілий. І наші санкції зараз є доволі ефективними в цьому плані.
Ну, це, знаєте, якість тут на вищому рівні, а от кількісно, скільки нам потрібно зусиль докласти, аби таку велику Росію з такою великою кількістю НПЗ зупинити? Тут про роки йдеться, напевно.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки не на роки. Я сподіваюся, що ми далі будемо масштабувати ці дрони, будемо далі діставати, будемо добувати ці НПЗ. Ну, я, знову ж таки, не люблю терміни називати. Але я думаю, все ж таки не роки. Я думаю, все ж таки це будуть місяці. Ну, але не один, не два, не три. Тобто тут треба набратися терпіння, я кажу.
Є і зворотній бік медалі, я маю на увазі погані новини в Україні. Міністр оборони Умєров змінив керівництво Агенції оборонних закупівель. Це спричинило скандал. А агенція заявила про тиск, звільнено директорку, директорка залишається директоркою, а призначено нового. Власне, НАБУ розпочало провадження проти Умєрова. Чи загрожує йому відставка і наскільки це послабляє українські позиції в очах наших партнерів, союзників, зокрема?
Ну, кожен шкандаль такий, вибачте на слові, послабляє нашу позицію. Тобто виникає питання, чим вони займаються. І ті особи, котрі хочуть досягнути, добитися припинення західної допомоги, вони отримують в свої руки наступний козир. Ну от, важкий такий козир, який може свідчити про те, за їхніми словами, що є корупція Міністерства оборони України, тому треба зупиняти цю допомогу, оскільки вона повністю розкрадається. Ну, от, а стосовно того, чи загрожує Умєрову відставка, поки що таких ознак не бачу. Поки що таких ознак не бачу, але ну, подібні скандали, котрі були під час каденції пана Резнікова, ну, зрештою, і призвели до його відставки великою мірою. Тобто почалося з яєць, ну і там далі вже після цих яєць почали вже, значить, за цим слідкувати дуже прискіпливо. Ну і зрештою, багато в чому, значить, всі ці повідомлення призвели до того, що Резнікова звільнив Умєров. Ми зараз бачимо, і стосовно Умєрова починається розслідування.
Є ще таке питання. З одного боку, військові кажуть, що їм не вистачає живої сили, ну тобто побратимів зараз нестача на фронті. А з іншого, політичне керівництво, звертаючись до наших союзників, каже, що все у нас нормально з живою силою, ви укомплектуйте бригади недоукомплектовані амуніцією, зброєю. А в чому ви більше бачите проблему? В нестачі людей чи нестачі важкої техніки і зброї?
Є і нестача людей, є і нестача важкої техніки і зброї. Ну, взагалі тут філософська історія. Жодної війни не буде, де було б всього вистачало б вдосталь, і жодний командир вам ніколи не скаже, що йому всього досить. Крізь буде якась нестача. Але стосовно цієї історії із зниженням мобілізаційного віку, ми зараз бачимо дискусію, скажімо так, яку ініціюють наші західні партнери стосовно необхідності зниження цього мобілізаційного віку. У відповідь до цього часу звучали конкретні заяви Володимира Зеленського та інших людей, які мають компетенцію щодо цього приводу, про те, що такого не очікується. Тобто відповідних законопроєктів немає в Верховній Раді, це не на часі, і нехай наші партнери спочатку забезпечать наше озброєння. Ну, от така є позиція. Бо навіть ті бригади, які ми скомплектували, ну, в межах того мобілізаційного віку, який зараз є, вони не оснащені озброєнням, попри всі обіцянки наших партнерів. Якщо ми ще скомплектуємо бригади з типу молодше, то і ще проблема буде більше.
Але ми зараз бачимо, скажімо так, наполегливі прохання нової адміністрації Трампа все ж таки вирішити це питання. І бачимо такі от кроки, ну, вони не законодавчі, вони тактичний відступ. Тобто давайте ми заохотимо людей категорії 18-25, ну, для того, щоб, як кажуть, і волки були ситі, овці цілі. Ну, от, ну, цей тактичний відступ, він може призвести до того, щоб ми можемо і ухвалити відповідні законодавчі ініціативи щодо зниження мобілізаційного віку під тиском наших партнерів, які можуть поставити це в залежність подальшої допомоги. Якщо вони поставлять залежність від подальшої допомоги, тоді це може бути вирішено на користь зниження пенсійного віку, але в такий спосіб нам потрібно буде вимагати від наших партнерів все ж таки більш етнічної підтримки, більш значущої і без затримок, для того, щоб ми могли оснастити ці нові бригади технікою та озброєнням.
А яким ви собі бачите законопроєкт потенційний про залучення до війська молодих людей 18-25, які зараз не підлягають мобілізації, так, щоб це не дратувало суспільство, щоб політична влада зберегла рейтинги, і при цьому люди 18-25 охоче йшли і мобілізовувались? Ну, тобто фінансове забезпечення, можливо, якісь ще плюшки. Як це має виглядати зараз в державі, яка воює?
Жоден такий указ подібного штибу він не буде прийнятий схвально суспільством. Все одно буде, ну, не те, що, скажімо, бурення, ну, великої радощі ніхто не буде виходити, значить, з квітами і це святкувати. Це зниження мобілізаційного віку, а відтак більш молоді люди будуть отримують перспективу щодо мобілізації. Ну, хтось буде це розуміти, а хтось буде намагатися уникнути цієї мобілізації, ну, як завжди воно і буває. Але коли постане питання необхідності зниження мобілізаційного віку, тут жодних не може бути, жодної оглядки на рейтинги бути не може. Бо якщо ворог займе Україну, якщо Україна отримує поразку в цій війні, то рейтинги, жодної рейтинги не будуть мати жодного значення. Це треба усвідомлювати. Тобто, або ми думаємо про рейтинги, або ми думаємо про війну. Тут немає, скажімо так, питання, щоб сидіти на двох стільцях.
Є ще один момент мобілізації цікавий, який цими днями в інформаційному просторі вирують дискусії щодо обмежено придатних, які мають вже припинити бути обмежено придатними до 5 лютого, мають пройти ВЛК. І багатьом цікаво, чи загрожуватиме розшук тим, хто добровільно не пройде це ВЛК. До чого держава може вдатися в цій темі?
Ну, вже були заяви про те, що може бути пролонговано цей термін на 4 місяці до червня. До червня виходить, так? Тобто червень 6 місяць, а у нас буде до лютого. Буде пролонговано, відповідно, ще буде час для того, щоб, значить, пройти це ВЛК.
І крім того, були заяви про те, що необхідно чекати повістки. Тобто, якщо буде повістка, людина не з'явиться з повісткою на проходження ВЛК, тоді буде штраф. А якщо повістка, то вона не зобов'язана ініціювати самостійно проходження ВЛК у ТЦК. Єдине, що мене не зрозуміло в цьому зв'язку, а тоді навіщо був потрібен закон? Бо якщо є закон, і він зобов'язує пройти ВЛК до 4 лютого, тоді він це зобов'язує робити. А якщо потрібно чекати на повістку, тоді навіщо було б ухвалювати закон, якщо його можна не виконувати, а все одно потрібно чекати на повістку? Ну, тобто, от така історія викликає у мене найбільше питання. Я думаю, що проблема цього законодавства полягала в тому, що його ухвалили, але не змогли розробити механізм виконання. Тобто люди очікували до останнього моменту, допоки прийде повістка, коли стало зрозуміло, що дедлайн наступає, а у нас там понад мільйон обмежено придатних, які просто не встигають пройти ВЛК для того, щоб не покласти систему ту медичну, яка проводить ВЛК, у нас зразу забігали і почали, значить, вводити роз'яснення, значить, як це краще зробити і взагалі чи треба робити. Тобто або є закон, або його немає. Або він виконується, або він не виконується. Тут не треба, значить, придумувати велосипед. Ну, ми зараз його трошки придумали і маємо проблему з виконанням цього закону, який, направду, стосується мобілізації. Мобілізація, вона життєво необхідна для нашої держави.
Наостанок таке загальне питання. Якщо виправити, чи ви бачите реалістичну можливість виправити швидко мобілізацію і переломити хід війни на фронті, ну, хоча б призупинити росіян, не те, щоб в контрнаступ піти? Я маю на увазі найближчі місяці.
Ви питали стосовно мобілізації 18-25, які мають бути заохочені.
Так.
Я казав трошки про кнут, тепер трошки про пряник, як кажуть. Має бути фінансове заохочення, безумовно. Тобто, ну, це зрозуміло, краще сказати, ніж зробити, і легше. Але так чи інакше, фінансове заохочення тут має бути. Має бути заохочення психологічне, тобто має бути інформаційна робота з населенням для того, щоб люди розуміли, навіщо їм потрібно мобілізовуватися. Я завжди наводжу приклад виборів. Тобто, якщо з нульового кандидата завдяки інформаційній кампанії і завдяки інформаційній роботі йому можна дати хоч якийсь рейтинг, за яким він може піти на вибори, то чому не може це робити, чому не може зробити таку інформаційну кампанію стосовно мобілізації, якщо на кону знаходиться існування держави? Ну, я думаю, цим потрібно займатися. Інформаційне заохочення, інформаційна кампанія, постійна пропаганда, яка пояснювала, чому людям необхідно на це звертати увагу.
Але просто є ж такі люди, які, ну знаєте, вони точно знають, ми не будемо боронити державу. Для нас це не цінність. Ну, тобто ми будемо жити в іншій країні, в Європі, наприклад. Яка пропаганда, яка інформаційна кампанія може змінити їхню думку? А ті, хто так не вважають, вони вже дотичні якимось чином до сил оборони.
Або ті, які очікують, вони щось аналізують, вони для себе щось думають.
Угу.
Тобто в них виникає питання: добре, я готовий, але які будуть командири? Добре, я готовий, але яка буде зарплата? Добре, я готовий, а що буде з моєю сім'єю, якщо мене вб'ють? Тобто от подібні речі чітко треба обговорювати, для того, щоб людини не було сумнівів, щоб вона не коливалася. От для них має бути інформаційна кампанія. Знову ж таки, вибори. Тобто та людина, яка для себе обрала кандидата, його нічого вже не суне з цієї позиції. А інформаційна кампанія і реклама, вона для тих, хто ще не визначився. Ну, тут так само.
Пане Денисе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Денис Попович, військовий оглядач, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.